Наш кролик майже готовий. І я вже все підготувала до презентації. І, ну, хвилинка, напевно, і все. Але перед тим будемо підготовлювати нашу подачу. У мене є чиабатка тут, і зараз я покажу, як гарно подати нашого кроля. Але хочу вам сказати, що я забула вам сказати за вино. Вино біле сухе. За тридцять хвилин до готовності кролика я заливаю поверх нашого соуса, накриваю і знову ж таки кладу в духовку. Отже, вино обов'язково я даю. Рецептура, ви вже знаєте, буде під низом відео, так що звертайте увагу. І робимо презентацію. Так, подати я хочу сьогодні так. Чиабата велика в мене. Я її завчасно, до речі, спекла. Це я вдома печу теж чиабати. І буде е, час, коли я е, зроблю е, відео тільки по випічці. Чиабату можете купити в магазині. Отак, розрізаю на дві половинки. Нижню частинку я беру трішечки грубшу, бачите, а верхню менше. Після чого я зараз змащу олійкою. Олійка люба, яка вам а, хочеться. У мене тут зараз це часникова олія. І щоб запах був часничка, я змащую отак, тільки олією, більше нічим, чиабатку і покладу на гриль. Все, змастила. Зараз я тут ще верх змащу, щоб гарний був. І зараз кладу на гриль. Поки у нас чиабата прогрівається, я буду вибирати кролика. І будемо дивитися, що з ним там. Так.
Ага. Привіт! Зараз покапав. От. Аромат. Неймовірний аромат. Все поєдналося, проварилося, от ще кипить, бачите, і аромат дуже гарний. Так. І зараз я хочу подивитися. Боже, яка краса. І печіночка гарна тут. Дивіться, яка гарнесенька, ціленька, до речі. Вона не розварена. Соус, як бачите, отакий він. Це те, що я сказала, не додати водички, тому що м'ясо пускає свій сік. І от у нас вийшов якраз соус такий, як нам потрібно. Така ножка гарна. І зараз я покажу презентацію, подачу на одну людину. Ви можете отак, якщо вдома готуєте на, яку, на якесь свято, ви можете отак подати тільки зверху, а притрусити зеленю, і чабатку можете нарізати е, меншими кусками і покласти по край отак чабату. Для чого? Для того, щоб можна було а, вмокувати у цей неймовірний соус і їсти. Соус – це тут саме основне, що є. Він дуже-дуже смачний. Тому скуштуйте, будь ласка, не пожалкуєте. Дивимося, що у нас з чабаткою. А, трошки підсмажилася. Зараз я ще трішечки, поки я говорю, нехай підсмажується. І так. Беремо тарілочку. Тарілочку берете любу, яка вам до вподоби, яка у вас вдома є, яку ви вважаєте дуже гарною. І зараз будемо викладати. Що ми робимо? Беремо нижню частину, кладемо посередині і поверх викладаємо кролика. Так, я візьму, напевне, ніжку. А?
І ось так викладу. Бачите? Поверх чиабати. Тепер нам треба покласти соус. І наливаємо, не шкодуємо. Наливаємо добре поверх чиабати. У нас тут попадає і маслинка, і помідорка, в мене слюна вже йде, і каперси. Це все у нас тут є. Цибулька, абсолютно все. Отак. Добре поливаю. Нехай навіть на тарілочку іде соус. Отак. Навіть підільємо більше. Отак. Так. Трішечки витрим, де в нас по краям пішов соус. Що тепер роблю? Тепер у мене мікрогрін є, ви вже знаєте, і я його просто ріжу і поверх викладаю. Добавить страві красу і, звичайно, смак добавить. Так. От так. Все. Тепер, що мені хочеться зробити? Можна просто взяти і покласти, а я хочу зробити трикутничком. І ми викладемо отак. Зараз трішечки прикладу, щоб стояло. Ну, тримайся. Тримайся. Підкладу трошки. Зараз тут ще мені хочеться зелені. О, по тарілки.
Так, зараз я швиденько це все приберу. Прибираємо. І мені дуже хочеться отаку гілочку покласти велику сюди. Отак. Отже, наша страва готова. Неймовірно смачна, корисна і неймовірно гарна. Тож спробуйте, будь ласка, приготуйте, подайте для своїх друзів, знайомих, близьких, родини. Просто зробіть для себе. Я вам всім дякую, що ви зі мною. Я дуже щаслива, що ви є в мене. Я не буду втомлюватись говорити вам завжди дякую за підтримку. Я всі читаю коментарі ваші. Дякую за них, мені дуже-дуже приємно. А, книга буде, я вам обіцяю, обов'язково буде і не одна. А, пишіть, а, спілкуйтеся один з одним, а, приготуйте страву і її проговоріть, а, розпишіть, а, що вийшло, як вийшло. Я знаю, що ножку фаршировану робили, мені фотографію навіть показували. Але ж ви не розповідаєте у мене на каналі. Розповідайте, будь ласка, що ви зробили, що вам сподобалось. І це буде неймовірно круто. Більше спілкування, більше е, енергії ми будемо передавати один одному і більше буде цікавих страв. Тож смачного, всіх люблю, цілую, bye-bye!